Всім привіт! Що ж, сьогодні наші прогулянки по Галичині тривають. Сьогодні у нас на черзі, як бачите, село Вороблевичі. Подивимося, чи там є щось цікавого. Наша мандрівка розпочинається біля от такої величезної фігури Матері Божої, яка була споруджена на честь скасування панщини. Як бачимо з надпису, виглядає так, що фігура була споруджена, але потім прийшли совєти, які нищили нашу історію, і її частково знищили. Ну і вже тоді, у 90-х, її відновили. До речі, якщо йти прямо біля цієї фігури, а не повертати на Вороблевичі, можна дістатися у сусіднє село Ролів. До речі, про Ролів у нас є відео за посиланням, так що буду радий, якщо ви подивитеся. І ми тим часом відправляємося у Вороблевичі, і давайте я вам розповім про походження назви села, адже вона досить така цікава. Про походження назви села Вороблевичі говорить те, що в давнину тут жили люди, які ловили птахів, особливо голосистих і бійцевих. І від того назва пішла Вороблевичі. Тут, до речі, в легенді пишеться, що тут бились горобці, але я так подивився, ну які горобці можуть битися? Щось тут не так. Якщо у вас Вороблевич, може щось скажіть, може трошечки якась легенда неправильна. Не часто на сільському храмі побачив сонячний годинник. Цікаво, цікаво. Напевно, криється якась цікава історія. Подивимося потім. До речі, якщо подивитися на храм, то видно, що це явно не православний. І так, це колишній костел, збудований у 1775 році. Як кажуть, що історія цього костелу тісно пов'язана з іменем графа Владислава Тарновського, який проживав у цьому селі та був непересічною особистістю. Був світової слави мандрівник. В своїй колекції граф мав лося Бетховена, був особисто знайомий та листувався із композитором Ференцом Лістом. А діючі сонячні годинники і вітражі привезені з Риму, копії ікон італійських художників Відродження, ось неповний список надбання, що є у цьому костелі. Ну, як бачите, я багато що пропустив, так що виглядає, що прийдеться приїхати в Вороблевичі іще раз. Але, думаю, храми та те, що в храмах, того вартує. Також у селі був колись маєток Тарновських, я так трохи поїздив, подивився, виглядає, що жодних слідів навіть не осталося. Ну, можна було місцевих розпитати, а я щось затупив. Так що, якщо ви місцевий, то, будь ласка, напишіть, де був маєток, чи знаєте, що тут був маєток. Ну і, до речі, якщо ви вже додивились до цього моменту, зараз саме час написати якийсь гарний комент, наприклад, звідки ви нас дивитеся, і підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані.
Якщо подивитися по такі дані, то село досить давнє, засноване у 1435 році і станом на 2023 рік населення цього села складає майже 2000 людей, ну а площа 20 км квадратних. Так що досить таке велике село. До речі, за радянських часів до Вороблевич приєднано сусіднє село Липовець. І от таке от. Із села походить герой Небесної Сотні Йосип Шилінг. Ну і, до речі, ще з відомих людей тут похований польський композитор і поет Владислав Тарновський. От, до речі, другий храм – це мурована церква Введення в храм Пресвятої Богородиці 1912-1914 років побудови. Як бачимо, цей колишній костел набагато простіший, до нього трошечки добралася така манія людей позолочувати все. Ну, і видніше, хоча, знаєте, це трошечки несмак та моветон з точки зору мандрівників. Та й от такої.
По картах я думав, що тут дві дерев'яні церкви. Ой, дві церкви. Тут виявляється ще одна є. Ладно, не проїхав, побачив, що купола блистять. Подивимося, куди дорога заведе. А то, фух, якось потрошки добігає кінця прогулянка по Вороблевичах. А як бачите, в принципі, є на що подивитися. Є одна цікава історія з годинником сонячним. Ось такі три церкви. А там далі звичайне село, на жаль, ніяких ні палаців, нічого. Пошукаємо, чи щось таке історичне було. Та й таке все. Будемо відправлятися далі. Всім щасливо і поки нагадую, що з вами був Два Городки. Всім побачення і почуємося.